Браття і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру.
Служба безпеки України повідомила про підозру колишньому наміснику Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Української православної церкви Московського патріархату митрополиту Павлу, більш відомому під прізвиськом Паша Мерседес. Йому інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу України: розпалювання міжрелігійної ворожнечі та виправдання збройної агресії Російської Федерації. За словами митрополита Павла, він не перешкоджає діям правоохоронців, а також запевнив, що ніколи не проклинав президента Володимира Зеленського і поскаржився, що церкву гонять.
Просіть у Бога милості, і щоб люди знали, що церкву гонять.
Гонять.
Не про що й не за що.
Так.
Гонять лавру.
Після отримання підозри митрополит Павло поїхав із лаври. При цьому так поспішав, що семінарист, який їхав із ним в авто, розбив посеред дороги банку малини. Сміття лишилося просто посеред вулиці. Тим часом біля лаври активісти вимагають виселення Української православної церкви Московського патріархату, тримають плакати «Геть Московію» та скандують «Геть московського попа». На місці подій чергують правоохоронці. За місцями проживання та тимчасового перебування Паші Мерседеса правоохоронці провели обшуки. У мережі активно обговорюють розкішні ікони і російський герб, які потрапили на світлини СБУ. Голова Служби безпеки України Василь Малюк наголосив, що закон і відповідальність за його порушення однакові для всіх, а ряса не завжди є запорукою чистих намірів. У прес-службі Української православної церкви Московського патріархату повідомили, що СБУ викликала митрополита Павла на допит, а згодом стало відомо, що у Шевченківському районному суді Києва Паші Мерседесу обирають запобіжний захід.